Привіт, мої любі чомусики! Продовжуємо з вами вивчати букви та звуки для того, щоб в подальшому ви змогли самостійно читати свої улюблені казки. Будьте уважні, починаємо. Знайомтесь, це буква Ц. Але до чого ж тут корона? Не розумію. Я здогадалась, це цар. Слово цар починається на звук Ц. Звук Ц приголосний. При його вимові губки нагадують посмішку, а зубки смикаються. Проспівати ми звук Ц не можемо. Знову не розумію, до чого тут клоун? І він мені нагадує букву Ц. А ось і підказка. Діти, ви здогадалися, до чого тут клоун? Так, слово цирк починається на звук Ц. А взагалі-то звук Ц і букву Ц називають солодкими. Чому? Дивіться. Смачнюще слово цукерки починається на звук Ц. Варені у цукровому сиропі ягоди та фрукти називаються цукати. Перший звук Ц. Звичайно, цукор має перший звук Ц і багато інших слів. Цегла, цифри, цибуля. В усіх цих словах звук Ц стоїть на початку і вимовляється твердо. Цибуля, цукор, цифри, він твердий. Звук Ц може знаходитися і в кінці слова. Ось, наприклад, в слові палац. Звук Ц може звучати м'яко.
Заяць, місяць. В цих словах звук С м'який. Ці ж слова мають звук Ц всередині. Яйце, сонце. Гадаю, що ви все зрозуміли, адже ви такі розумашки. Ой, а ось поява цієї вреднюльки ні про що хороше не говорить. Ця сніжинка любить робити пакощі.
Хі-хі-хі. Я заховаю букви Ц, і ви не зможете їх порахувати. Хі-хі-хі.
Діти, будьте уважні, я в вас вірю. Починаємо рахувати букви Ц. Скільки букв ви бачите? Дві, молодці. Далі рахуємо. Букв п'ять, молодці. А на цій картинці скільки букв Ц ви бачите? Їх три, молодці. А ось тут рахуйте уважно. Сніжинка заховала букви. Якщо сім, то ви правильно порахували. Я гадаю, що ви добре запам'ятали звук та букву Ц. До зустрічі, мої розумахи! Сподобалось? Підписуйся, став лайк.